Друзі, вітаю! Дональд Трамп все не заспокоюється і намагається витягнути Путіна на мирні перемовини. При тому, що Путін стріляє по Україні, погрожує Заходу, розробляє плани наступних атак по Україні, Трамп не здається і намагається всіляко його затягнути. Ну і на понеділок анонсували дзвінок. Будуть говорити. Пєсков підтвердив, що так, буде ця історія. Причому за результатами дзвінка має статись зупинка вогню. Так це надіється Трамп, просить Божого благословіння для всіх нас. Ну, давайте поговоримо, тому що заявка серйозна. Зеленський поїде на інаугурацію папи. Папа все більшу і більшу роль хоче відігравати в перемовинах. Пєсков поговорив з Лавров, поговорив з цим, з Рубіо. А, і плюс ми знаємо, що Пєсков заявив про можливу зустріч Зеленського та Путіна. А російські кандидати в Румунії можуть програти. Уже заявили, що якщо програють, будуть готуватися до оскарження. Раз таке роблять, то що значить? То <laughs> значить програють. Подивимось, не загадуємо, ще екзитполів немає, не закрились дільниці, але вже є певні тенденції. Бо виграш проросійських, антирумунських, антиукраїнських кандидатів нам і явно не лягає в нашу карту. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російськими наративами, ми рухаємось до сімсот тисяч, і нам не вистачає зовсім трішки. Тому, будь ласка, поставте свій, підпишіться і поставте свою підтримку цьому каналу. Друге, будь ласка, висловіть свою підтримку твердою гривнею ГУРу. Ми збираємо на катер. Прекрасний романтичний збір. Наші катери знищують російську техніку. Хлопці будуть пересуватися швидко і красиво, будуть демонструвати, хто є насправді володарем Чорного моря. Тому катер для ГУРу, мільйон двісті ми збираємо. Це буде дуже-дуже крута історія. Власне, Дональд Трамп в своїй мережі Social Truth, Народна Правда, каже, що буде дзвонити Путіну. У десятій годині в Києві буде сімнадцята. Пєсков уже підтвердив, що готується така зустріч. Ну і Трамп каже, що дев'ятнадцяте число – суперпривід поговорити з Путіним. Каже, що під час обговорять зусилля з припинення війни та торгові питання. Зазначив, що після цього поговорить з Зеленським, а пізніше разом з Зеленським а, і з різними членами НАТО. Ну, зрозуміло, що це коаліція охочих, і з ними він буде обговорювати ці речі. Трамп висловив сподівання, що це буде продуктивний день, що відбудеться припинення вогню і війна закінчиться. Ну, Молимось, щоб так вийшло, але є великі сумніви, тому що Путін водить Трампа за ніс. Путін пообіцяв переговори, не приїхав, Путін підняв ставки, провалив все. Ну і зараз, а давайте ви нам позвоните. Що хоче Путін в цих тактичних кроках? Він хоче Трампа водити за ніс, паралельно воювати, не отримуючи додаткові санкції, не отримуючи додаткові удари зі Штатів, не допускаючи зброю в Україну. Бо один з головних моментів мирних перемовин – умова Росії – не давайте Україні зброю. Додатково зараз Штати в супервеликих об'ємах не дають. Як мінімум, ми цього не фіксуємо. Що хоче Путін? Він хоче особистої зустрічі. Старий КГБшник НЛПшник хоче пощупати Трампа, хоче йому впарити купу своїх схиблених ідей та історій. Ну і зрозуміло, що витягують. Плюс для Путіна це розконсервування, це вихід в люди, це велика історія. Ну, дивіться, типу, Байден не зустрічався, Трамп зустрівся, значить, Путіна вернули на арену. А як же ж ви тепер будете йому Гаазький суд, трибунал робити? Як же ж ви будете переслідувати його по всьому міру? Він рукопожатний Трампу. Все, значить, нічого з цього не буде. Тому Путін грає в ось цю гру. Тому зізвонювалися Лавров з Рубіо, і насправді для мене це більш технічна розмова. Рубіо сказав, що в Штатах запропонували суперпотужний план. А ми з вами вчора говорили, що Financial Times вже повідомив, що росіяни його не розглядають і вони його відкинули. Не підходить їм двадцять два пункти Келлога. Ну, от, росіяни хочуть чотири пункти. Капітуляція України, забрати області, щоб не платити репарації, ну і там якусь фішечку пропагандистську, типу там повага росіян у всьому світі, щоб їх не називали фашистами. Окей, зроблено. Зрозуміло, що це нікого не влаштовує, ні Україну, ні Штати, глибинну державу. От. Але Трамп грає в цю гру суперлюбов до Путіна. А, знову ж таки, по-справжньому, не по-справжньому, ніхто не знає. Але ось ці кроки витягування Путіна відбуваються. Путін йому підігрує. Путін йому підігрує і каже, окей, ми готові мінятися. Буданов заявив, тисячу на тисячу, дуже скоро може відбутися обмін. Так, для нас це важливо, наші хлопці для нас суперважливі, наші хлопці для нас це золото нашої країни, це наше все, для нас кожен це герой. Росіяни до своїх ставляться як до біосміття, українці до своїх ставляться до кожного як до героя. І Служба безпеки України вже розпочала підготовку до обміну полоненими. От, розпочали цю підготовку. Зокрема, Об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення полонених при ес бе у вже формує перелік військових російських, яких Україна може передати в рамках обміну. Паралельно ес бе у з Мін...
охорони здоров'я та іншими державними структурами готує всю необхідну інфраструктуру. Далі, що відбувається? Путін каже, дивіться, полоненими ж помінялись, ми не виходимо з переговорів. Розумієте, Росія, сусідство з Росією – це найшвидша можливість отримати найвищу ступінь шизофренії. Ось так постійно. От. Але а, Путін зараз а, хоче зустрічі більше з Трампом. І ось ця розмова, що а ми готові зустрітися, давайте зустрінемось, ми готові зупинити вогонь. Він же не зупиняє. Він просто тягне час, вбиваючи людей і отримуючи щит від Трампа. Ну ми ж в перемовинах, не вводьте проти нас додаткові санкції. Бо Financial Times, я вам казав, вони написали, що Путін відмовився обговорювати мирний план, розроблений Штатами і європейцями. Розумієте? Тому зараз ось ці історії виглядають дуже сумнівно. І попри те, що Лавров дзвонив, ну, більш за все, вони технічно домовлялися про розмову Путіна і Трампа. Ну от росіяни ще вкидують, що вони готові організувати зустріч Зеленського з Путіним. Але треба, щоб Україна виконала умови. Плюс вони вже нав'язують, хто повинен бути переговірником з нашої сторони. Дуже дивна історія, коли ворог каже, хто з наших повинен бути переговірником. Треба ось цих наших трохи перевірити, чому ворог їх так хоче бачити. Україна сама визначає, кого відправити і куди відправити. І тут треба за цим слідкувати і потім ще перепровірити кілька разів, чому це так ворог не хоче одних людей, а дуже хоче других. Сумнівна історія. Друга сумнівна історія – те, що Трамп спочатку буде дзвонити Путіну, не союзникам і партнерам, а потім нам, і потім аж НАТО. Логіка правильна – зізвонитися з нами і з натівцями разом, проговорити спільну позицію, а потім набрати Путіна і добити. Но Трамп грає інакше. Ну, зрозуміло, що Україна зараз проведено купу соціології, українці в більшості підтримують проведення переговорів з Росією, навіть якщо є Путін, немає. Українці кажуть президенту «їдь». сімдесят відсотків його підтримує. п'ятдесят відсотків каже, що навіть без Путіна домовлятись. Ну, от є двадцять п'ять відсотків, які кажуть, що е- переговори в Стамбулі були успішними. Ну, це неправда, це провал, це трата часу, це просто росіяни гралися за західною, е- за західною коаліцією і просто намагалися демонструвати готовність, а насправді демонстрували неспроможність та бажання вбивати. Е- Власне, е- інаугурація папи скоро відбудеться, і туди поїде Зеленський, і загалом Ватикан стає однією з точок зборки пошуку мирного рішення. Непогана була розмова з Трампом тоді. Зараз там буде Венс, треба з Венсом говорити. Венс один з тих, хто заливає інформацію Трампу в вуха, тому точно треба говорити. Ну і найголовніше, що там будуть інші лідери, Україна повинна дуже класно там попрацювати. От е- Рим при новому папі може дійсно стати важливою Столицею переговорного треку. Е, Турки, правда, кажуть, що все пройшло супер, краще, ніж могло бути, краще, ніж очікували. Все. Ми їм вдячні. Дякуємо, це дійсно справжні, гарні, добрі сусіди. От, але Стамбул вже був. Пахло там капітуляцією. Росіяни в Стамбулі продовжують старі наративи. Обережно ставимося до папи, але бачимо, що позитивні сигнали він дає. Ну і ще в Румунії ультраправі кандидати будуть оскаржувати вибори, якщо їхній кандидат програє. А така можливість виявилася для Джорджа Сіміона, який суперкрасиво, феєрично виграв перший тур, але як справжній лошара почав просідати у другому. Румунія об'єдналася, почали підвозити діаспору, в Молдові почали підвозити. Ну, Сіміон же ж хотів роздавати паспорта в Румунії, в Україні, щоб там зробити сепаратизм. А потім вийшло щось нежданне, негадане. Ці люди почали голосувати проти нього. Ну і, власне, цей альянс за об'єднання румунів, ну, а вони ж їх розсипали по Україні, по Молдові. Вони ж Молдову взагалі, це ж один з цих хворих, які давайте Молдову захватимо, буде наша. Ти в НАТО, ти в ЄС, що ти захватиш? Просто, вибачте, чуть не сказав погане слово, неосвічений. От. Тому, насправді, зараз це грає проти них. Журналісти отримали відео, адресоване представникам партії молоді через внутрішні канали. В ньому представники партії у Брейлі дають прямі інструкції оскаржувати результати голосування на тих дільницях, де у Сіміона буде програшні результати. Будуть простежитися значні відмінності між результатом першого туру. Та зрозуміло, що будуть результати відмінні, тому що всі голосують проти російського кандидата. До речі, ще й про китайський. Але що цікаво, скоро ми дізнаємося результати, я вам обов'язково про них розкажу, які б вони не були, і що нам робити загалом в цій ситуації, навіть якщо ці проросійські покидьки виграють, тому що вони антиукраїнські, нам з ними точно не буде що робити. Але треба буде думати, як натиснути, щоб вони не заважали нашому вступу. Проте зараз ми бачимо, що дійсно йде серйозна, потужна робота з румунської діаспори, яка не потрапляла під таргетинг китайського тіктока, яка не потрапляла під таргетинг російських ЗМІ, і голосує, як голосує Європа за Румунію, а не голосує на розриві, типу, проти своєї держави. Тому бачимо, що може бути дуже скоро результат невтішний для проросійських сил, які там намагались виграти. Тому що підвіз, а, ну, знову ж таки, це не технічний підвіз, який був в партії регіонів, <laughs> коли запихали, давали гроші, плакати. Просто люди їдуть, дійсно кажуть, доля Румунії вирішується. Вона стане російською зоною впливу, чи вона далі буде європейською державою. Але я б ще згадав би одного дуже неповажного політика в сусідній державі в Румунії, який теж роздавав паспорта в Україні, от, і в інших країнах, і в Сербії десь там намагався, і в Румунії роздавав. Ну, от, друзі, українці, які мають угорські паспорта, <clears throat> скористайтесь цим правом. Він використовує Україну для мобілізації проти нас, населення, він використовує нашу тему як антипода, щоб самому переобратися. Я не впевнений, що цих паспортів багато, але навіть якщо вони є і це є певний відсоток, проголосуйте проти. Скоро в Угорщині будуть вибори і треба зробити все, <clears throat> щоб він не виграв. Це вся інформація. Напишіть, як ви гадаєте, чи правильно робить Трамп, телефонуючи в понеділок Путіну. Чи треба було спочатку сильну позицію, а потім дзвінок, враховуючи, що Путін відкинув мирний план. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Найкраще, що можна зробити ввечір суботи, це донат Збройним силам України, Головному управлінню розвідки, нашим силам оборони. Купуємо човен для того, щоб боронити нашу землю, але не землю, не тільки землю, акваторію, але не тільки боронити. Завдавати ударів на випередження. Українське море – це Чорне море, і ми повинні показати, хто там господарі. Тому купуємо таку техніку морську, а що робити, ми морська держава. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!